Сьогодні день, коли Спаситель отримує ім'я. І нарекли ім'я йому Ісус, як і сказав ангел Йосипові. І було пояснення в Євангелії, чому Ісус, тому що Він врятує людей своїх. Бо Ісус, або давньоєврейське Ієгошуа, так частина перша Ієгови, Бог, а частина друга спасає. Бог спасає. Ось що значить це ім'я. І для нас дуже важливо не лише те, про що сказано в Євангелії від Матфея, що Він рятує нас від наших гріхів, але й те, про що йдеться в сьогоднішньому читанні Євангелія від Іоанна, яке присвячено пам'яті святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, літургії якого ми сьогодні служили. А там говориться, що і інших овець маю, каже він, і прийму їх, і буде одне стадо, і один пастир. Він рятує яким чином? Пастир душу свою покладає за овець своїх. Наймит бачить хижаків і тікає, а пастир готовий віддати життя за овець своїх. І так воно і стається, бо на Голгофі за всіх своїх овець Христос покладає своє життя. І от сьогодні, коли ми маємо пам'ять святого Василія Великого, дуже важливо ця всеосяжність спасіння. Він рятує всіх.
На всіх, хто не відкине Його, в першу чергу, хто приймає Його, хто любить Його, хто шукає Його, хто йде Його шляхами, навіть не знаючи Його. На всіх спрямовано оце Його спасіння. І ви знаєте, кожен раз, коли служиш цю літургію Василя Великого, дивуєшся глибині його молитов, таємних для священника, які, на жаль, не промовляються вголос, і громада їх не чує. Але для того нам і надається можливість вчитися, в тому числі і в недільних школах, щоб дізнатися, що ж там читається. Бо глибина там надзвичайна. А про що я подумав саме сьогодні, так саме про всеосяжність молитов таємних на літургії Василя Великого. Ніхто там не забутий. І віруючі, і невіруючі, і праведники, і грішники, і можновладці, і воїни, і жебраки, і трударі. Всі згадані. Про всіх турбується Господь. Всіх Він хоче врятувати, всім надати спасіння. І це спасіння не лише від наших гріхів, нашої недосконалості. Ми маємо пам'ятати, що Христос приходить для того, щоб перемогти темні сили, сили зла. І жорстокість цих сил зла має такий обсяг, що Господь іде на хрест. Господь приймає розп'яття.
Але Він рятує себе і людей, кожного з нас, все осяжно від влади темної сили над нашими душами, над нашим розумом, над нашою волею, над всією нашою істотою, над всіма нашими долями. І це не менш важливо, ніж спасіння від наших власних гріхів, бо і гріхи наші з'являються тому, що з'явилася спокуса, а спокуса ця з'являється від тих самих темних сил. І нам надзвичайно необхідно, щоб своєю силою і владою, своєю могутністю і своєю жертвою Христос врятував всіх нас і від наших гріхів, і від темних сил. І знов і знов ми повертаємось до тієї ж самої думки. А в чому сутність Христового перебування в світі? А сутність в тому, що Він любить тих, кого спасає, і віддає себе в жертву. Любов і жертовність є зміст Його існування. І якщо ми будемо наслідувати Його, нам треба пам'ятати. Любов і жертовність – головні речі в християнстві. Любов насправді перевіряється, чи готовий ти до жертви, чи ні. А жертовність без любові насправді неможлива. І вони одна з одною в єдності стають перед нами як взірець і кличуть нас. Наслідуй Христа. Амінь.